Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2023-2024 років. 11 грудня 2023 рік. Київське Динамо Олександра Шовковського у себе вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Команда приймає Оболонь Бровар. 2-0 кияни перемагають. Ну, давайте, друзі, цей матч ми будемо з вами згадувати по порядку. Олександр Шовковський, головний тренер київського Динамо. 4-2-3-1 стартова розстановка киян, Георгій Бущан у воротах, Дячук, Сирота пара центральних захисників, Дубічак, Тимчик по флангах, Володя Бражко, Коля Шапаренко центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський, центральний у нас атакувальний півзахисник, Кабаєв, Волошин по флангах та Владислав Ванат у нападі. Це стартова розстановка київського Динамо. Оболонь Бровар, Іващенко, головний тренер команди. 3-5-2 стартова розстановка в Оболоні. Кічик у воротах, три центральних захисників Лук'янчук, Вовкун, Карась, Мороз, Черненко, Косовський, трійка півзахисників, Прокопенко, Мединський латералі, Краснопір, Тарануха у нападі. Це стартова розстановка Оболоні. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Ну, що вам, друзі, можу сказати? Київське Динамо! З перших же, в принципі, хвилин кияни заволоділи територіальною перевагою. Ключовий момент матчу відбувається на 13-й хвилині матчу, коли Владислав Ванат виграє боротьбу у футболіста Оболоні. Дуже здорово, і справді Владислав Ванат виграє боротьбу, виходить 1 на 1, Вовкун його хопає, порушує право Вовкун і отримає, відповідно, пряму червону картку. Це зрив виходу 1 на 1. Ванат вже виходив 1 на 1, червона картка абсолютно чиста. Ну і кияни ще й небезпечний штрафний там зробили, який, до речі, пробивав, що не помиляюся, пробивав то якраз то дуже здорово Володь Бражко, там дуже здорово кияни розіграли цей штрафний, але Володь Бражко пробив повз ворота. У киян хороші проходили атаки, кияни пару небезпечних моментів створили. Пригадується вихід Владислава Ваната! Але Владислав Ванат не зміг переграти воротаря Оболоні. Справді дуже здорово там воротар відбив там удар ногами. Тобто тиснули кияни, створювали моменти, а Оболоні у меншості відбиватися стало, в принципі, так. При рівних складах кияни більше володіли ініціативою. А коли Оболонь ще в меншості команда залишилася, кияни, відповідно, отримали чисельну перевагу, кияни стали ще більше тотально прямо атакувати, тотальний контроль м'яча.
Тотальна кількість атак. Тиснули кияни. У першому таймі киянам забити не вдалося. В другому таймі кияни нащупували свої шанси. То на правому фланзі намагалися загострити, то на лівому фланзі. Намагалися знайти моменти. Моменти були непогані у київського «Динамо». Ну і ось вона в кінці та кінців. 67-ма хвилина матчу. Кияни розігрують хорошу комбінацію. Володя Бражко. Володя віддає хорошу передачу. І футболіст Оболоні, здавалося, вже нібито перехопив, але там рикошет. В кінці кінців м'яч до Муєви доходить. Муєва вихід 1 на 1. Муєва удар. Гол! Гол! Забиває Муєва. Дуже прикрий пропущений м'яч для Оболоні, тому що там від захисника Оболоні м'яч відскочив на Муєву, Муєва пробиває і ще м'яч між ніг пролітає вратарю. В принципі, Муєва вийшов непоганий, да, удар. Але здавалося, що воротар його вже відіб'є, але м'яч, так знаєте, дуже прикро, прям поміж ніг пролітає і залітає в сітку воріт. Тож Муєва на 67-й хвилині виводить київське «Динамо» на 67-й хвилині вперед, і кияни все-таки дотиснули. Кияни забили все-таки бажаний гол. До речі, друзі, у киян у цьому матчі ще Константин Вівчаренко, Андрієвський, Караваєв, Супряга якраз то з'явилися. Ну і, до речі, Муєва. Якраз то він та і по перерві да і вийшов. Ну, в Оболоні там Суханов, Нагієв та Грюша. Динамівці хотіли другий м'яч забити, справді. Хотіли команда Олександра Шовковського подвоїти свою перевагу, тому що, да, кияни в більшості, да, Оболонь Бровар в меншості, здається, що в принципі психологічно кияни краще перебивається, але все одно рахунок там мінімальний, там будь-який, там, наприклад, стандарт Оболоні, інтрига все одно трималась до кінця. Але ось останні хвилини матчу, кияни проводять хорошу атаку, передача, Віталій Буяльський, Буяльський, падає Буяльський! Суддя не звертає на це уваги, але потім, ні, до речі, друзі, не, ні, це Буяльський, це був Віталій Буяльський, але потім судді підкликали подивитися за систему відеоповтора, а правила то порушували, та й справді. А правило порушував футболіст Оболоні. Там, до речі, друзі, Мороз на 84-й хвилині ще червону картку отримав. Там взагалі Оболонь в дев'ятьох даний матч догравала. І ось, тому, друзі, якось так. Пенальті назначив суддя. Лук'янчук отримав, відповідно, червону, ні, не червону картку. Лук'янчук отримав другу якраз то жовту картку. Ось, тому, друзі, якось так. Червону картку отримав Вовкун, причому це була там пряма червона картка на старті матчу, ну і Мороз отримав другу жовту картку, яка стала автоматично червоною. Пенальті. Владислав Ванат встановлює м'яч, Владислав Ванат пробиває пенальті, Ванат розбігається. Владислав Ванат, Владислав розбігається, Ванат, удар, гол! Владислав Ванат забиває дуже важливий м'яч для київського Динамо. Кияни закріпили свою перевагу, вони відповідно довели справу до переможного кінця. Молодчинка там Владислав Ванат дуже здорово пробив пенальті. Владислав Ванат чітко пробив Владислав. Оболонь, до речі, друзі, там намагалися забити гості, там, в принципі, у них там непоганий був там момент зі стандарту, там і справді. Ось про що вам, друзі, казав, да? Ось будь-який стандарт, все одно, ось коли рахунок мінімальний, ти нібито в більшості, ти фаворит, ти виграєш 1-0, але будь-який стандарт суперника, і ось, будь ласка, був там хороший момент, там Георгій Бущан вийшов з воріт, але був непоганий удар від Оболоні, і там майже з лінії воріт там вибивав вже м'яч захисник київського Динамо. Ось вам і, будь ласка, гольовий момент, да, рахунок вже був 0-2, але все одно, друзі, ось про що вам, друзі, кажу, ось стандарт, якщо ти там виграєш 1-0, ти фаворит, ти в більшості, здається, що все, перемога в кармані, да? То будь-який стандарт суперника, і суперник може наказати. І справді, і Оболонь справді створила хороший момент, але в кінці кінців суддя дає фінальний свисток, і Динамо Київ 11 грудня 2023 року обігрує Оболоні, дві червоні картки Оболоні, гол Муїви та гол Владислава Ваната принесли киянам перемогу. В цілому, якщо, друзі, підсумок даного матчу тоді говорити, то в цілому вважаю я, що по ділу кияни перемагають. І справді я вважаю, що кияни на перемогу награли. Да, вилучення Вовкуна воно було ключовим, тому що Оболонь майже без м'яча діяла. Кияни, відповідно, більш на м'ячі, кияни більше в атаці. В принципі, кияни свої голи, да, і забили. Так, глобально по статистиці, да, по ділу кияни перемагають, але ключовий момент трапився на 13-й хвилині матчу. Переглядали ми, друзі, цей матч. Чемпіонат України, сезон 2023-2024 років, 11 грудня 2023 рік, стадіон імені Валерія Лобановського, Динамо Київ, Оболонь Бровар, 2-0, кияни перемагають. Я вам, друзі, бажаю від щирого серця добра та щастя в житті. Друзі, найголовне в житті це, знаєте що, друзі, щастя. Друзі, щастя — це найголовне в житті, я вам його і бажаю, будьте щасливі, усім до нових зустрічей, будьте щасливі.